Вітаємо вас з початком Масляної. Це свято ще називають Масниця, Пущення, Сиропуст, Колодій, Сиропусний тиждень, Сирна неділя. Воно символізує проводи зими та зустріч весни. А зараз ми вам про це розповімо.
У перший день Масляної прибирали вдома та пекли перші млинці. Цими млинцями пригощали жебраків та незаможних людей або залишали біля будинків на помін родичам. В цей день можна було ходити у гості або запрошувати гостей. В понеділок встановлювали опудало Масляної.
Вівторок – загравання. У цей день проходили оглядини. Батьки поспішали засватати своїх дітей до початку посту. А хто зміг, той сам знайшов собі другу половинку.
Середа – тещині млинці. У третій день тижня зять повинен приходити до тещі в гості. За кількістю страв на столі у тещі було зрозуміло, наскільки зять напартачив у новому році. Якщо дружелюбніша буде теща, буде краще життя молодого подружжя.
Четвер. Розгуляй широка масляна. В цей день закінчувались всі господарські справи та починалися розваги: катання на санчатах, стрибки через вогнище, кулачні бої.
П'ятниця – тещині вечірки. У цей день теща повинна їхати в гості до зятя. Але їхала вона не сама, а з подругами і з родичами. Млинці зять, звісно, сам не готував, це робила його дружина. Але він всіляко у цей вечір повинен був потурати тещі та гостям.
Субота. Посиденьки зовиць. В цей день заміжні жінки запрошували в гості сестер чоловіка, зовиць, пригощали їх млинцями і дарували подарунки, а також разом ворожили на майбутнє.
Неділя – проводи Масляної. Неділю ще називають прощеною. За традицією, в цей день люди просили один у одного пробачення за скоєні образи і самі пробачали кривдників. Один одному вони казали «пробач» і відповідали «Бог простить». Також в цей день спалювали опудало.
На масляну неділю традиційно гостей пригощали млинцями, варениками, а у начинку вкладали побажання.
Вареник заліпляю, достатка бажаю.
Вареник заліпляю, злагоди бажаю.
Вареник заліпляю, щастя бажаю.
Вареник заліпляю, успіхів бажаю.
Вареник заліпляю, процвітання бажаю.
Вареник заліпляю, добробуту бажаю.
Вареник заліпляю, любові бажаю.
Вареник заліпляю, надії бажаю.
Вареник заліпляю, миру бажаю.
Вареник заліпляю, міцного здоров'я бажаю.
Вареник заліпляю, перемоги всім бажаю. Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, смачними варениками всіх пригощаємо.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчата віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора й до рання.